Вітаю! Нині ми запрем'єримо не тільки пісню, але і її автора та виконавця. Бо знаємо Володимира Шерстюка як бас-гітариста гурту «Kozak System». Проте віднедавна він почав писати пісні і співати їх сольно, паралельно із роботою в гурті. Отож, його пісня із назвою «Колись» стала причиною нашої розмови тепер.
Колись ти напишеш озвись, я прочитаю колись, я прочитаю колись, колись молись, ти за мене молись, я повернуся колись, я повернуся колись, колись.
Привіт, рада зустрічі.
Привіт.
Про саме цю пісню поговоримо трошки пізніше, а поки що розкажи, коли, як і чому врешті ти почав писати пісні і як виникло це бажання співати сольно. Ну, мусила бути якась причина для цього.
Так, причина була, і причина була достатньо драматична. Я написав колись це в своєму пості у Фейсбуці минулого року, коли я презентував пісню «Дякую». А сталося так, що в приватному житті в 22-му році стався крах фактично, і потім через місяць ще й почалася війна. І так вийшло, що я навіть не знав, що в мені стільки рим, мелодій і різних уривків, образів, алегорій. І потім раптом, коли сталися реально драматичні події, зрозуміло, що я їх не порівнюю з подіями війни, але вони були драматичні для мене особисто, зруйнувалася моя родина, і це було дуже, дуже важко для мене, але це не якимось чином, а прямим чином повпливало на те, що я почав писати пісні, я повірив в себе, я почав собою дуже сильно займатися. І я реально щасливий своїм змінам. Я не кажу, що щасливий, що так сталося, але я щасливий, що завдяки цьому я змінився. І власне, потім почали виходити мої пісні. Я їх просто так писав, то, що називається, в шухляду, бо не міг цього не робити. А потім з'ясувалося, що вони Kozak System не підходять. Звісно, я їх пропонував Івану, звісно, ми пробували їх грати. Ну, це трошки не той, як то кажуть, вайб, да? Це Можливо, колись і вийде яка-небудь пісня, яку Kozak System мого авторства, ми заграємо її. Але наразі вони дуже занадто інтимні. Все-таки Kozak System – це гурт, який транслює і грає трошки з іншим підходом. Це гурт, який надихає, це гурт, який витягує з ями людей, які зневірилися, які не знайшли себе у війні і таке інше. Мої пісні, мій власний от проект Шерстюк, власне, я довго не думав, просто назвав своїм прізвищем та й все. Він просто показує, він транслює, ну не те, що транслює, не те, що показує, як це правильно сказати. Я просто виливаю в цих піснях свої емоції. Це дуже інтимно і дуже суб'єктивно. І тому логічно, що в якийсь момент я вже не міг це <laughs> втримувати в собі. І почав їх просто в себе вдома грати для гостей, там на терасі десь щось хтось. Потім, ну, мені буквально всі почали казати: слухай, то зафіксуй це, випусти просто. Просто це не означає, що це ти будеш, що це буде якийсь проект, де ти будеш грати там чи щось. Просто зафіксуй ці пісні. І я їх зафіксував, я знайшов студію, знайшов музикантів, які зрозуміли, що я хочу. І таким чином почався мій такий, така сольна моя стежинка пішла окремо, ну, така паралельна до Kozak System. І, як я вважаю, воно тільки доповнює одне одного, тому що чоловіки теж плачуть, то, що називається, чоловіки теж переживають, чоловіки теж мають право на глибинні драматичні емоції, а не так, як прийнято, особливо в пострадянському суспільстві, вважати, що чоловіки не плачуть, чоловіки не переживають, чоловік все може перенести. Да, він то все перенесе, але він має право це показувати, принаймні у такий спосіб, як поезія, музика. От, власне, так і народився абсолютно природнім чином, не спеціально, нічого не задумувалося, мій отакий от побічний <laughs> сольний проект.
Я хочу зараз зачепитися за кілька сказаних тобою слів. По-перше, за слово «проект», ну і за фразу «почав працювати над собою». Що стосується проекту, розумієш, от, я в моєму розумінні це так, що творить якийсь продюсер собі проект із людей, які десь йому фактурно пасують, визначає, що вони співають, в якому жанрі співають, як вбираються, як виглядають. Ну, розумієш, про що я кажу, так?
Звісно.
От, ну і те, як ти щиро і правдиво твориш свої пісні, воно якось мені взагалі не в'яжеться зі словом «проект». Я не знаю, як сказати. Артист Володимир Шерстюк, автор і виконавець Володимир Шерстюк. Ну, бо людина з гітарою співає власні пісні.
Так і є.
Якось мені так. Чому проект? Це модно так зараз називати?
Це не те, що модно, це просто професійний сленг, от і все. Ти абсолютно правильно, Оксаночко, поставила питання. Так, це не в тому смислі проект, в якому ти його описала вище. Звісно, це просто слово, яке якось коротко пояснює, що є Kozak System як проект, хоча Kozak System – це теж люди, які природньо абсолютно зібралися. В такому смислі Kozak System – це теж не проект. Хоча всі так говорять, проект, ну якась справа, скажімо так. І в моєму смислі, звісно, я слово проект щодо себе не вживаю, але воно по-іншому ніяк не вживається, коли ти виходиш в публічний простір, ти мусиш це якось назвати. Ну, можна назвати, це моя власна музична поетична стежина. Наприклад, так, щоб не казати слово проект. Щодо працювати над собою, ну, тому що коли з тобою стається щось карколомне, ти, ну, і ще й воно спочатку, звісно ж, виглядає негативно, тому що ти думаєш, за що мені, чому так, що бла-бла-бла. Я почав думати, що я не так зробив. Звісно, <clears throat> як мені здається, я виправив багато внутрішніх помилок, які, як віруси в комп'ютері, тягнули мене вниз. От коли вірус в програмі, от він роботу комп'ютера заповільнює. Так само і мене ці віруси заповільнювали. А наразі я став психологічно вільним, я став відкрито дивитися на багато речей, не заангажовано. Плюс війна нас всіх цьому навчила. Багато складних речей, багато речей зайвих повідпадало від нас усіх. І ми почали працювати і діяти всі, і я в тому числі конкретно швидко і сміливіше набагато. Знову ж таки, у нас є фантастичні приклади, як треба діяти, тому що наші воїни показують такий рівень сміливості, швидкості і розуму, як казав колись покійний Чорновіл. Він казав, українці мають бути хитрими, як змії. От козаки наші показують такий рівень. І музиканти, сучасні митці, це теж важливе питання, вони повинні не просто бути поза цим політикою, от як це ж є оцей наратив кацапський, та і наші теж артисти, багато хто цей наратив повторює, що ми мистецтво це одне, а от ця от війна, там щось таке, це політика, це щось інше, і ми будемо співати щось інше. Ти можеш співати про любов, ти можеш співати все, що завгодно, але ти не можеш знаходитися поза контекстом війни. Тому що війна – це екзистенційна річ, яка ставить перед нами задачу, або ми виживемо, або ми не виживемо. Або ми будемо жити, або ми не будемо жити. І, власне, от під такою призмою навіть пісні про кохання починають звучати зовсім по-іншому. От що я хотів сказати.
Все, що я зараз хочу, чути твій голос щоночі. Все, що я зараз можу, чекати твоїх дзвінків.
Я коли почала слухати пісню «Колись», і от перші рядки, ти сидиш такий ліричний з гітарою, я подумала, так несподівано, тим більше в порівнянні з тими емоціями, які зараз транслює Kozak System. І раптом так лірично, так глибоко, і, як ти сказав, інтимно насправді. І ця лірична пісня спочатку мені ніяк не накладалась на оці наші сучасні реалії війни. А потім я, власне, починаю розуміти, що це пісня про всіх, що це не особиста одна історія.
Саме так.
І дуже різні оці колись, напевне. Це стосується і родин, частина яких зараз за кордоном, і тих сімей, де чоловіки на війні, і чоловіки, і жінки, або обоє. Тому всі оці колись кожен може накласти на свою ситуацію. І от саме тому в твоєму відео нема ніякої історії.
Саме так. Дуже правильне питання. От як ти все-таки гарно і глибоко все бачиш. Ми дуже довго думали показати якусь історію, потім зрозуміли, що показавши історію, ти показуєш когось конкретного. А саме це колись, це про всіх. Це тому, що ми ж багато спілкуємося з військовими, ми багато контактуємо з їхніми дружинами, з родинами. Ми розуміємо, що таке розлука. Ми бачимо це, що таке стосунки на відстані, що таке, коли людина не розуміє, де її коханий, кохана, коли вони вийдуть на зв'язок за різних обставин, це може бути і за кордон. В основному, звісно, мова йде про фронт, але і за кордон теж. Скільки зараз родин зруйнувалися, скільки родин намагається не зруйнуватися, скільки родин намагається оцю тоненьку ниточку на відстані втримати, щоб коли буде перемога, коли вони будуть мати можливість знову зустрітися, щоб вони зустрілися не чужими людьми, як це зараз часто буває, а щоб вони зустрілися рідними, звісно, вже не такими, якими вони розлучалися через ці страшні обставини. <clears throat> І саме тому так, у відео немає історії, у відео є просто моя реакція через мої особисті переживання, яка просто спроєктувалася на те, що зараз, в принципі, в людей на душі, що, в принципі, людей турбує саме от в стосунках. Тому що що таке стосунки? Ну, стосунки – це ж все одно мова йде про родину, мова йде про пару, мова йде про почуття, відповідальність один за одного і таке інше. Всі оці прекрасні, нам всім відомі слова і цінності, дуже важливі для українців. Але на нашу землю і в наш В нашу реальність прийшла абсолютно чужа, агресивна і смертельна реальність, для якої наші всі цінності не те, що не мають значення, для них не має значення і наше життя. Вірніше, воно має значення для них тільки з точки зору, щоб нас знищити. Тому тим більше в ці важкі часи ми маємо бути один до одного більш уважними, більш емпатійними, більш тонкими, терплячими. І, власне, емоція в цій пісні, от вона теж про це. Теж про це.
Не можу їх зрозуміти, сигнали твої таємничі, антени мої не приймають твої букви холодні, гарячі слова.
Ти казав, що просто співав під гітару свої пісні, і друзі порадили фіксуй їх. А мені цікаво, як сприймає твою сольну творчість гурт. Ну і розуміння того, який ти різний в Kozak System і сольно. Бо я розумію, що для тебе то навіть якась така корисна штука. Тут видав те, тут видав те. Люди взагалі мають різні стани, і в тебе є класна така можливість видавати себе різного в гурті і сольно.
Перше, хочу просто сказати, як я це бачу. Я вважаю, що те, що один з музикантів розвивається, це тільки користь гурту. Все одно це користь гурту. Чому? Тому що кожен з музикантів, розвиваючись індивідуально, а коли ти займаєшся творчістю, ти розвиваєшся індивідуально. Ти таким чином підсилюєш свій основний гурт, ти таким чином робиш цей гурт, як це сказати, ефективнішим. Як хлопці до цього ставляться? Я думаю, що ставляться до цього позитивно. Я, чесно кажучи, соромлюся про це питати. І я просто дуже довго не міг сам повірити, що я можу писати пісні, і тому я поки що просто от тільки, насправді я тільки намацую себе, тому мені ще рано щось питати і говорити про це. Я просто хочу, в мене дуже багато всередині всього накопичилося, я хочу як найякісніше і як найкорисніше для мистецтва, вибачте за такий пафос, і для України це все реалізувати.
Ну, для цієї реалізації і для вдосконалення потрібні час і сили. А Kozak System зараз працює в такому ритмі, що...
Ну, я, наприклад, поки ми в дорозі, я телефон не вимикаю. Я постійно щось придумую, співаю собі в голові, комусь щось пишу, музикантам і так далі. Тобто я постійно, постійно, постійно пропрацьовую. Так само будь-який вільний час я займаюся на інструменті, на бас-гітарі. Те, що Те, що тримає мене в тонусі. Ну, так само я займаюся на акустичній гітарі. Я ж кажу, що я вважаю, що оця діяльність, це я не знаходжу для цього спеціальний вільний час. Я взагалі вважаю, що зараз вільного часу не має бути в українця, який включений у війну. От, ну, окрім якихось, звісно, треба якісно відпочивати. Я не про те, що ти маєш впахатися і померти, як волонтер чи як там артист, як ми, от які їздимо, от уже скільки акцій, 386 акцій вчора, позавчора ми заграли 386 акцію за цей час війни. Але все ж таки, ну, от я дивлюся на воїнів, я дивлюся на людей, які реально смертельно втомлені, але не опускають руки. Тому я навіть не задаюся питанням, звідки в мене береться час чи щось. Це я просто не гаю більше часу. Оці мої зміни, які сталися 3 роки тому, це ті самі зміни. У мене тепер з'явилося, як не дивно, достатньо часу для всього, тому що я його взагалі не гаю більше. Я зрозумів, наскільки кожна хвилина, кожен день важливий для нас. І війна, знову ж таки, цьому нас навчила. Я отак би відповів на питання, звідки час. Не звідки, я просто його більше не гаю.
Колись ти напишеш озвись, я прочитаю колись, я прочитаю колись, колись.
Ви на концертах бачите реакції людей на те, що вами заспіване, зігране, і на те, що зі сцени сказане. От як виглядає, змінюються настрої глядачів, змінюються їх стани?
В людях? Так, ну, особливо, звісно, на такому, на фронті, на самому вістрі Kozak System на сцені знаходиться наш фронтмен Іван. І, звісно, от звідки в нього сили, я цього абсолютно не розумію. Тобто ми відіграємо 2-3 акції, і потім понеділок, вівторок він сідає, все ми накуповуємо, все, що замовляють підопічні бригади, і він відправляється. Буває сам, буває з кимось із нас, чи найчастіше сам, найчастіше з нашими партнерами МХП громаді. Є така велика корпорація МХП, яка настільки включена в процес війни, ну то просто окрема розмова. То з Іваном, до речі, варто було би про це поговорити. Він багато чого може про це розповісти. От звідки в нього сили, і він отак от стоячи на самому краєчку сцени, звісно, вже за 300, ну майже вже за 400 акцій, скажімо так, він добре відчуває настрої людей. Ми теж їх добре відчуваємо. Що я можу сказати, для чого взагалі ці акції? Ці акції для того, щоб людей З одного боку, ми почули один одного на цих акціях, щоб ми, як він каже, поміряли температуру по палаті, для того, щоб поговорити один з одним, поспівати, поплакати, посміятися, десь пожартувати і, зрештою, після акції вийти згуртованішим і ще більш сконцентрованим на боротьбу. Знову ж таки, вибачте за пафос, у нас зараз пафосні часи. Боротьба – це те, що нас врятує. Ми живемо до тих пір, поки ми боремося. Як тільки ми припинимо, якби ми припинили боротися, ми б припинили своє існування. Чи змінилися люди? Ну, дивіться, <laughs> важко сказати так, тому що, ну, наприклад, коли Іван проводить опитування на концертах, хто брав участь у волонтерстві в 2014 році. В кожному залі, де по тисячі людей, піднімає одна-дві людини руку. Потім він, а чому він каже? Ну, тому що в 14-му ми підсвідомо віддали Донбас, бо це якісь там російськомовні області, там якісь там живуть ці бабушки, які з плакатами кричали «Путін прийде». Але ж там Україна, ми ж цього не врахували тоді. Ми підсвідомо подумали, ну хай забирає, раз не виходить, а ми вже тоді своєю великою Україною будемо продовжувати жити. Але ні, Донбас – це така сама Україна, це така сама Україна, українська Україна, де в селах співають українською мовою, розмовляють, все нормально. Так от, коли Іван зараз питає, а зараз хто допомагає і підтримує армію, і волонтерить або служить, і піднімає руки майже весь зал. От такі зміни відбулися за ці 10 років. За 3-4 роки так само відбулися зміни, тому що спочатку люди чекали швидкої перемоги. Не секрет, що в 22-му році всі думали, що до грудня місяця вже все буде. Потім, ясно, був трошки відчай, потім отакі хитання. І, власне, наша задача, щоб ці хитання зменшити, щоб люди виходили з акцій наших підсилені і більш вмотивовані. Так воно і відбувається. І ми бачимо зміни навіть протягом не просто цих 3-4 років, а навіть протягом концерту, протягом цих 2,5-3 годин. Бо потім відбувається оце от, такий процес у нас є фотографування, який по часу займає стільки, скільки сама акція. І під час фотографування ми всього наслуховуємося, ми відчуваємо, як же це все, як же ми один одному всі потрібні, як же українці потрібні один одному.
Ой, ну я зараз прямо поринула в спогади, як оце все відбувалося, з якою радістю глядачі йдуть до вас. І я вам за ті фотографування взагалі безмежно вдячна. Бо я розумію, от люди сидять, вони слухають, дивляться концерт, як вони хочуть не тільки оплесками, а особисто сказати артистам дякую.
Так?
На завершення буде твоя пісня, і мені хочеться побажати тобі, щоб оця твоя така своєрідна психотерапія Для людей. Ну, бо особисті тихі речі, вони ж дуже важливі. І такі пісні дають можливість проживати ті емоції людям, котрі самі не можуть написати пісню.
До речі, я от один шматочок скажу, щодо не вміє, от ти абсолютно все просто, щодо не вміє писати пісні. Я був впевнений, що я не вмію писати пісні. І я був абсолютно в цьому впевнений. Виявилося, що вмію. Ну так.
Ні, ну дивися. Але ти музикант. І ти включався в роботі гурту, в творення музики також.
Звісно, звісно. А як же?
І щодо текстів, то деколи люди просто не вміють самі висловити свої почуття. І навіть читаючи художню книжку, раптом такі: о, оце ж те, що я думаю, що я відчуваю, а сказати не можу, буває так.
Так.
І тому я дякую тобі, що ти висловлюєш і комусь відлунюєш.
А я хочу тобі, дуже дякую тобі, Оксаночка, а я тобі хочу от щиро подякувати за дуже гарні, точні і емоційно правильні запитання. Я прям прокайфував. Дякую тобі.
Колись звучатиме в нашому ефірі вже зараз. А ви дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. Па-па!
Все, що я зараз хочу, чути твій голос щоночі. Все, що я зараз можу, чекати твоїх дзвінків. Скоро настане світанок і буде похмурим ранок. Якщо ти мені не подзвониш, якщо не напишеш мені колись, ти напишеш озвись, я прочитаю колись, я прочитаю колись, колись молись. Ти за мене молись, я повернуся колись, я повернуся колись, колись, колись. Не можу їх зрозуміти, сигнали твої таємничі.
Антени мої не приймають твої букви холодні, гарячі слова.
Азбука Морзе шепоче, хочу тебе і не хочу, боюся тебе і жадаю, як жити далі не знаю. Колись ти напишеш озвись, я прочитаю колись, я прочитаю колись, колись молись. Ти за мене молись, я повернуся колись, я повернуся колись, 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 колись.